Я би перейшов трохи і до роботи Київради в, в, в столиці. Наскільки відомо, фракція Євросолідарності сьогодні залишила в знак протесту вчора, вчора там виносилося рішення про виділення одного мільярда гривень для Збройних сил України.
Так, вчора.
Що відбулося?
Ми вчора так залишили власне пленарне засідання через ряд обставин, в тому числі через те, що блокується наша ініціатива. Ви знаєте, що Європейська солідарність завжди виступала послідовно за пріоритет Збройним силам України у вигляді всього, всієї можливої підтримки, яку ми можемо надавати, в тому числі фінансової. Якщо ми бачимо можливості виділення відповідних коштів з місцевого бюджету на потреби Збройних сил України, ми завжди будемо виступати, щоб пріоритетно ці кошти йшли не на парки, не на дороги, не на там, я не знаю, ще якісь обладнання, а саме на Збройні Сили України, тому що так вимагають обставини того часу, в яких ми живемо. А тому депутати Європейської солідарності, вони ініціювали, в тому числі я також в цій групі депутатів, ініціювали перерозподіл коштів. Ми знайшли в транспортній програмі певні власне рядки, з яких можна перекинути щонайменше один мільярд гривень, і це зробити вже прямо зараз. А там ще є порядка там чотирьох-п'яти мільярдів з різних інших рядків та, на потреби Збройних сил України. І ми, відповідно, подали проект рішення. Однак навколо цього почалися ну, якісь такі маніпуляції. Бюджетна комісія почала щось засідати, якусь робочу групу окремо створили. Ну, ви знаєте, як хочеш заговорити проблему, створи робочу групу. Вони будуть збиратися і довго обговорювати. На, на цій робочій групі щось, ну, просто якась нісенітниця абсолютно. Хоча для цього не, не потрібні ніякі робочі групи. Будь ласка, бюджетна комісія є профільною комісією, збирайтеся і в рамках профільних депутатів приймати відповідні рішення. А, більш того, а, після того, як вони там позасідали, бюджетна комісія вирішила повернути цей проект рішення суб'єкту ініціативи. А, хоча такого механізму в регламенті немає. А по-хорошому, окей, вони можуть не підтримувати це, але виносити в сесійну залу, будь ласка, чи дайте нам цю можливість винести в сесійну залу, а там нехай депутати визначаються, без питань, буде дискусія, кияни подивляться, а, і, ну, і відповідно зроблять свої рішення, управління правового забезпечення напише свої висновки. Однак вони вирішили нам повернути їх назад і сказати, ну, ви там подумайте, самі посидіть. А ми точно не підтримуємо такі ідеї, ми будемо просувати і, і пріоритетність Збройних сил України а, і їхні потреби і далі. Більш того, вчора ми а, за моєю ініціативою також зібрали підписи Над зверненням до Верховної Ради щодо необхідності ухвалити відповідні також законодавчі зміни. Бо на сьогоднішній день наші глядачі можуть здивуватися, але бюджетний кодекс і закон про місцеве самоврядування не дозволяє місцевим бюджетам, уявляєте, два роки повномасштабної війни, не дозволяє місцевим бюджетам напряму виділяти гроші на Збройні Сили України і закуповувати напряму різне обладнання там для військових батальйонів, наприклад. Це не дозволено законодавством. І ми постійно намагаємося викручувати через програми «Захисник Києва», якимось іншим шляхом, якось, ну знаєте, петлять навколо тих законодавчих норм, які є для того, щоб просто Збройним силам допомагати. І насправді Київрада, ну, часто збирається і виділяє ці кошти. Так от ми а, зібрали а, відповідні звернення, відповідні підписи під зверненням до Верховної Ради. Воно буде голосуватися, тому що саме в Верховній Раді блокуються на сьогоднішній день необхідні зміни до бюджетного кодексу. Для того, щоб місцевим бюджетам не, не давати таку можливість напряму а, співпрацювати зі Збройними силами України.
А потім розповідати, що місцеві бюджети використовуються нераціонально.
Не, ну, якось не так, да, використовується там на екологію, на парки і так далі, але й не вносити в бюджетний кодекс відповідні зміни.
Угу.
А більш того, я вам хочу сказати, що якщо якась посадова особа буде підписуватися під ну, якимось розподілом коштів напряму на З С У, а там ще може бути перевищення повноважень, і добрі люди з Д Б Р або дуже свого офісу генерального прокурора зі своїм дуже генеральним прокурором обов'язково прийдуть до цих людей і скажуть, то ви ж перевищили повноваження. І формально по, по закону вони будуть праві. А, тому ми абсолютно будемо а, послідовно вимагати ухвалення відповідних змін в Верховній Раді і робити так, щоб монобільшість, ну, нарешті подумала, що ви таке робите. Я розумію, що ви хочете робити піар на тому, що тільки з центрального бюджету виділяються кошти, але ну, як їх виділяє періодично Міноборони, які тендери проводять, я думаю, що ми з вами побачили. Да? І там Держспецзв'язок дуже прекрасно працює інколи а, також. Це я маю на увазі ті установи, принаймні, на які мали би розподілятися те військове П Д Ф О, яке забрали, до речі, з наших місцевих бюджетів, да, і передали саме на їхнє фінансування. Замість того, щоб ухвалити відповідні зміни і місцевим бюджетам навпаки дозволити підтримувати Збройні Сили України. Але, ви знаєте, я думаю, що а, життя всіх розставить на свої місця, і рано чи пізно, ну, все-таки ми доб'ємося. Ну, вони не можуть просто мовча, постійно мовчки це блокувати. Ну, тому що Збройні Сили України, вони потребують підтримки, в тому числі фінансової. І саме тому, я думаю, що тут варто звернутися до цих місцевих рад і закликати їх відповідні власне, звернення зробити також до Верховної Ради щодо необхідності ухвалення відповідних змін до бюджетного кодексу.
Фракція Європейської солідарності покинула залу, а що голосували потім?
А, прекрасне питання. Вчора, щоб ви розуміли, от наші глядачі, як виглядає порядок денний. За шість днів до, власне, сесії в порядку денному, який нам показують, стоїть, ну, принаймні на цю сесію так було, сто сімдесят вісім проєктів рішень. Я не знаю, яка ще міська рада так працює, або Верховна Рада. А, і це просто якась катастрофа. А ще є невідкладні проекти, які з'являються з невідкіля, і вони включаються в порядок денний. І ми, а, власне, не хотіли голосувати по земельних питаннях, тому що багато юридичних висновків якраз говорили про те, що ці земельні питання, вони або суперечать земельному законодавству, або руйнують культурну спадщину, а, за що ми, ми точно не будемо свої голоси віддавати. І ми пропонували зняти взагалі оцей весь земельний блок для того, щоб а, ще раз звернути увагу на висновки управління правового забезпечення. Оскільки всі абсолютно інші фракції нас не почули, Європейська солідарність була змушена покинути зал. І голосували, ви знаєте, як я сьогодні передивилася а, власне статистику голосувань, дуже цікаво, голосували абсолютно всі. А, і «Слуги народу» там є, і представники колишні обрані від забороненої партії О П З Ж, і представники «Голосу», і, ну, «Удар», звісно, «Батьківщина». От всі зібралися разом і голосували а, дуже різні дивні питання. Нам а, потім почали в коментарях закидати, а що ж ми пішли і не відстоювали, а, власне, не, не, не були проти. А, ви знаєте, я хочу сказати, що от я, наприклад, як юрист, звикла діяти якимись правовими методами, да? Не кричати просто, а, а створювати доказову базу, це все фіксувати і створювати ну, юридичні перешкоди. Саме тому сьогодні я, наприклад, вибрала ті проекти рішень, які були проголосовані, незважаючи на те, що вони суперечать чинному законодавству, незважаючи на те, що по ним встановило управління правового забезпечення недоліки, прописала цей перелік і відправила своє депутатське звернення на мера Кличка з проханням накласти на них вето. Принаймні так каже регламент, що я маю діяти саме в такий спосіб. І тепер, я думаю, що останнє слово за мером, а, ну, принаймні я показала, що суперечить, на що треба звернути увагу, по яких рішеннях. Ну, будь ласка, чекаємо накладення вето і, відповідно, повторного обговорення цих проєктів в залі з урахуванням же зауважень, які визначило управління правового забезпечення Київської міської ради.